Так, товариство, доброго-доброго ранку. Я Юра. Е, радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні, як і обіцяв, я приїхав ловити на флет. На цій водоймі є гарний карась, є коропець. Коропця я тут не ловив іще, але він є. Я не знаю, чи він в цьому році покльовував, але минулі роки покльовували. Е, зараз е, приїхав я найперший. Е, все-таки холодна погода зараз вже йде так на мінус, реально зараз нуль градусів, ось дивіться. Ні, не видно. нуль градусів у мене в машині показувало, рибалок немає тут, бо, ну, аби була та температура, яка була там декілька днів тому, плюс двадцять сім, тут би сісти було ніде. Але тим не менш, я приїхав, місце є, я зараз вагаюсь, де мені зараз сісти. Минулого року я ловив на цьому місці, гарно відловився, і тому моя душа вже лежить, <laughs> лежить, лежить тут. От тут мені хочеться сісти, хоча є там і там, і там є місця набагато якби перспективніше. Але все-таки сяду на те місце, на яке вже рибу мені дало, хоч і в минулому році. Е, не буду затримувати, е, буду зараз діставати речі, розматувати, замішуватись. Дуже багато сьогодні буде цікавого, так що залишайтесь зі мною. Так, друзі, і що саме головне в риболовлі, це, звісно, гарна замішана прикормка, яка має приваблювати рибу. І тому сьогодні е, буду ловити, основою у мене буде сипуча прикормка е, від торгової марки «Перекат» зі смаком криля. І як це буде основним таким інгредієнтом, допоміжним з великої фракції буде такий от пелець. Е, присолодимо це все е, меласою ванільною. Хопа. Падло. Так, тому я думаю, що сьогодні холодно, водичка холодна, прикормці треба дати більше часу на її настоювання. Кілограмчик сюди ми завантажимо. Так. І отут кілограм. Я сьогодні розраховую ловити до обіду. Я думаю, мені з головою вистачить половину, ну, щоб і не перекормити рибу. Пів кілограма пеліцю. Так, сидя незручно. От цікава історія виходить. По ідеї, пелець буде розбухати, віддавати свої ароматизовані ці часточки і цим самим буде приваблювати Крупну рибу, ту, яку ми хочемо ловити сьогодні. Так. Виробник зазначає, що потрібно додавати на один кілограм прикормки сто - сто п'ятдесят грам міляси. Тут у нас півтора кілограма, відповідно, ну, двісті, двісті п'ятдесят, коротше, тут п'ятсот мілілі-, п'ятсот грамів, ну, коротше, половину баночки ми зараз так з водичкою перемішаємо. Да, смак такий. Я гадаю, що смак оцього криля і ванілька має дати дуже цікавий, на виході дуже цікавий результат. Ось тут моя паличка. Ух, вона там так на дні гарно тягнеться. Добре, що я цей совочок узяв. Бо так холодно, вже руки мерзнуть. Так. Треба ще рукою крути не крути, але рукою порозбивати ці грибки. О, клас. О, прикольний такий запах. Сподіваюсь, що рибка теж це оцінить. Так, вона гарно зволожена ось. О, крупна фракція. Клас. Так, відставляємо в сторону. Так, основа у мене замішана. По садо-, по самому метод міксу це в мене буде набірчик Карпро. Значить, а тут виробник зазначає, що приготування достатньо швидке. Ого, як закрито. Це нічого собі. О, трохи розсипав. Ну, хоч не все. Так, отака от вещь. Ось ліквідик. Значить, я, чесно кажучи, вперше ловлю на метод мікс. Зазвичай я використовую туди звичайні прикормки, звичайні сипучки. Ну, сьогодні вже будемо по класиці і буду вчитись. Значить, інструкція. Ліквід. Ось цю баночку місць цієї баночки повністю вилити в наш лоточок. У пляшечку з-під ліквіда набрати води та вилити туди ж. Ретельно перемішати десять-п'ятнадцять хвилин, і вона буде готова.
Так, цікавий запах. Отак от будемо виливати. Ух. А ну, наче мед, да? Отак от. І водички. Я гадаю, повну ж потрібно було. Аби ж не повну, то зазначали. І сюди ж отак виливаємо. Так. Закриваємо і гарно це все між собою дружимо. Так. Все. Ну, якраз без десяти шість. Зараз поки, поки розмотаюсь, визначусь з точками. І якраз ці п'ятнадцять хвилин, а може більше пройде. Сьогодні буду ловити на два комплекти. Це два моїх фідерних вудлища. Перший буде Sherman Pro в зрості три шістдесят тесті до ста п'ятдесяти грамів. З котушкою теж п'ятитисячкою Sherman Pro. І другий комплект бюджетний Magnum, все ж з котушкою Magnum, але котушка чотирьохтисячка. Е, неочікувано для себе визначився я з тактикою. Значить, лівий буде у мене там така акваторія заходить, зараз потрібно окремо показати. Зліва від мене заходить така затока, забочка, чи як її сказати, тиховоддя, міляк. І там на углу йде такий коряга, очерет і невелика глибина. Я туди кидав там метра, може й нема метра. То буде закормлена точками. І закормимо будемо під берег класти, під корчі, і буде вона там у нас стояти. Другий Sherman Pro буде в мене, він має просто більшу, елементарно більшу намотку, більшу шпулю, більшу намотку шнура. Тут буде вдаватись кидати значно далі. Тому е, правий у нас буде ходити вільним глядачем. Будемо шукати, кидати без кліпсування, без нічого. Тобто тут ми закліпсуємося, закормимося, будемо чекати якогось приходу кого-небудь. А правим будемо пошуковий метод, пошуковим методом ловити. Е, зараз буду кормитись, бо потрібно буде закормитися більно цю точку, я хочу її закормити. І щоб це все місце воно заспокоїлося і рибка підходила. Тому зараз кормимось і далі все показуємо. Так, і геніальні ідеї приходять просто, просто в одне, в одне, в одне, в одне мгновіння, так сказати. Йдемо кормитися. Кормитися буду реально нестандартним методом. Я там хоч і купив спомбік, спомбік в Аврорі купив, але мені стрьомно кидати моїми фідерами. У мене все-таки шнур, там не жилка і тому подібне. Підемося вручну кормитись. Все рівно кидати під той берег.
Отуди. То і закормимося з берега. Єдиний мінус, що можуть сісти тут або сісти десь там і будуть мені перекидувати шнур. Буде шкода втрачати закормну точку. Але будемо надіятись на краще. Тож топаю туди, зараз швиденько підкормимося. Вон моє місце. А ось точка, про яку я говорив. Завалене дерево. Дивіться, ж ізморозь на траві. Ну тут дуже мілко, але сонечко встає там, воно буде рухатись ось так. Буде вдень дуже прохолодно і дуже вітряно. Вітер буде оттуда дуть, то можливо тут буде тихо. І рибка тут буде крутитися. Так що зараз я ось так. Так, головне не упасти у воду. Ну, в принципі, ось так. І отуда. Так, не в одну, так, треба стати на землю. Не в одну точку буду кидати, а так розкидати, щоб рибка ходила і шукала, щоб знайшла мій попапчик. Туди ще далі трохи. Прикормки достатньо, тому кормимося. Хто кормить, той ловить. Так. О! Ну, я гадаю, я достойно прикормився. Тепер кажу, головне, щоб ніхто не сидів і там, і тут, і не кидав мені, не перекидав мені шнур. Все, біжу назад, в'язатись і ловить нарешті, бо вже скільки? Вже шість п'ятнадцять, вже двадцять п'ять хвилин розмотуюсь. І десь з восьмої години вже почнеться вітер штормовий. То хоч трохи хочеться посидіти на такій, такій прекрасній погоді, без вітру, просто насолодитись риболовлею. Так, заряджаємо перший флетик. Це сорокаграмовий такий готовий монтаж від Carpro. два і два, да, два по сорок грамів. Якраз так достатньо, щоб і кидати на гарні дистанції і щоб її сильно в мул не затягувало. Так, і три варіанти у мене попапчиків. дванадцять міліметрів, десять і вісім. З різними смаками. Ось такі. Це у мене Robin Red, кріль і слива. Я думаю, що треба пробувати Robin Red. Це середній розмір.
Візьмемо такий от оранжевенький. Так, стопорочок підготуємо відразу. Ось стопорочок. Набір оцей для сверління, це з Аврори. Я подивився у флагмані, що один інструмент коштує <laughs> більше ніж двісті гривень. А набор з інструментів Аврори це тридцять гривень чи двадцять п'ять. Так. Колись давно я дуже ловив, це вже років, мабуть, сім назад. На бойли, на попапчики. Так, так. І десь ось така у нас штукенція виходить. Ну і момент істини, чи вийшло у мене з пеліцем. Ну, як на мене, як на мене, він готовий, в принципі. Беремо топтушечку, кладемо нашого дружбанчика. О! Виходить така от штукенція. Достатньо симпатична. І будем, буду нарешті вже закидатися. О, ось так от. На мою закормлену точку. О, так от. Клас. Якраз туди, куди треба. Так, другий комплект готовий. Все те саме, тільки тут дванадцятиміліметровий попапчик буде. Крилевий кріль. Зашпандьорим його на більш глибший участок. Без кліпси, без нічого. Тут стара тільки, здається, кліпса може стояти. Да, стоїть з минулої риболовлі. Достатньо далека дистанція. Не впевнений взагалі, що зараз зможу кинути флетом так. Десь отуди його.
Єсть в кліпсу. Ще я зніму. От, нова рубрика. А, дегустація з Юрчиком, отак її назвемо. Е, дали мені друзі на пробу е, шведський сухпай. Добовий раціон. Тут, коротше, на, розрахований він на одну людину, але на чотири прийоми їжі. Сніданок, обід, вечеря і перекус, так званий ланч. Е, я е, скажу так, декілька сухпаїв я вже пробував. Е, в принципі, деякі організм у мене усваює нормально, і деякі були достатньо смачні, а деякі прям організм на відріз відмовляється приймати. Е, про це я чув, про це хлопці мені казали, що достатньо смачний, то я вирішив е, спробувати разом з вами і показати. Скажу відразу, що добовий раціон я не з'їм навіть за добу, це сто відсотків. Е, сніданок, можливо, обід ще покажемо. Розпаковочка. Зараз розберемось, що тут до чого. Інструкції українською мовою немає. Так, по стандарту тут пакет на зіп з застібкою, дуже зручно. Так, пакет далеко не ховаємо. Так, макарончики з курятиною, кебабчик. Так, є ложка. О, це класна ложка, кстати. Дуже велика проблема, це з ложками, з виделками. Так, дріб'язок потім. Кашка овсяна, це у нас, мабуть, все-таки сніданок буде. А, оце макарони. Оце макарони. А ось це буде каша якась. От яка каша ще не зрозуміло, англійський мене підводить. Будемо користуватися перекладачем і <laughs> тоді тільки коштувати. Так, напої ізотоніки. Зараз розкладемо і подивимось. Ось розклав я.
Дивіться, скільки стола навіть не вистачає мені, щоб це все показати. Ну, зараз перейдемо. О, ось так краще буде. Так, що ми маємо? Ми маємо три основних прийоми їжі і один перекус. Це в нас куриця з макаронами. З якимись макаронами, не знаю, їх тут не відчуваю, але вони тут є. Це в нас м'ясо з перцем, тушковане і кукурузою, наскільки я розумію переклад. Це у нас макарони в томаті, вони сушені. Оце заливати водою потрібно, вони швидкого приготування йдуть, а ці вже готові, їх тільки розігріти. Оце треба заливати. Це у нас овсянка, це буде сніданок. Кашка така, її теж потрібно залити водичкою теплою. Далі йдуть енергетичний напій і енергетичний напій. Тобто три енергетичних напої йдуть. Ізотоніки так звані. Далі йде три кави, жуйки, горіхова паста, дві штуки. Багато шоколаду, йде три енергетичних батончика, а це вони, і шор, чорний шоколад. Це у нас сушені фрукти, цукати, наскільки я розумію. Кексик, кексик іде і горіхи. Ну і тут залишається три дезінфікуючі серветки, пачка сухих серветок, зубні палички і ложка-вилка. В принципі, я це сто відсотків не з'їм, навіть аби тут залишався до пізнього-пізнього вечора. Почнемо з сніданка, зараз розігріємо кашку, зробимо собі каву, виберемо якусь шоколадочку, відкриємо горішки. Ну, коротше, все, що душа бажає, буду відкривати і пробувати для вас. Клювань поки немає, тож уже слюні текуть. Зараз розігріваю водичку і буду снідати. Так що беріть, хватайте ви щось смачненьке і будемо снідати.
Водичка потихеньку вже починає закипати. Я все це переложив і помітив, що, знаєте, всього хватає, всього тут достатньо, але немає цукру. От кава, три кави є, а цукру немає. Тому це, скоріш за все, що ну, ці набори, цей сухпай, він не військовий, як класично в нашому розумінні. Тобто це туристичний набір для подорожей. Тут от прямо це все і зазначається, і показується, і відповідно, чому такі червоні різнокольорові забарвлення, а не там зеленого кольору, да, там класичні. От, е, відкрив я цю кашку, <laughs> бачите, така фракція і невеличкі, не знаю, що це, шматочки шоколаду чи що, але схоже на те, чим я зараз ловлю рибу.
Зараз залімо це водичкою, прямо тут воно буде готуватися. Відкрив я одну коробочку. Це сухі банани. От вони, наче таким цукром обдаті. Я не знаю як, але так на смак досить прикольно. Так, закипіла водичка. Вливаємо сюди на око двісті мілілітрів. Ще трошки. Так, а це в кавуську піде в мене. О, якраз так. Половинка буде. Чудово. Кашку гарно перемішуємо. Ну, все як з прикормкою. Знаєте, каші вони є каші. Що на рибу, що на людину. Ух, ух, кусається. Ой, відразу такий. Я навіть своїм закладеним носом відчув цей запах. Такого молочно-ванільний. Тут головне подіставати із цих складок нижніх. Там не було. Так, перемішав. І закриваємо, щоб вона настоялась п'ять хвилин. Все робимо по інструкції. От, знаєте, що хочу сказати? Покльовок поки немає, але все йде поки що ідеально. Вже слюнями давлюсь. Хочу вже так скуштувати. Це галетка ось намазую горіховою пастою. Ну-ка. Ммм, <laughs> дивіться, яка краса. Да стільки багато і капець. Ммм. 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 Клас. Так, все, друзі. Я починаю снідати. І вам гарного смачного апетиту. Снідаю і чекаю на покльовки. Що, я пропустив покльовку? Чи не пропустив? А. Це ви зацепили? Ну да, я вже там думав короп. Тяніть. Так, трошки побігав, бачите, ну передбачувано було, що мене зацеплять. Ну нічого, зате кашку трамбанув, <laughs> трішки адреналін заграв, бо я вже там вважав, що там короп сидить кілограм на п'ять. Ну то таке. Е, в принципі, гарно поснідав. Ну, блін, це не реклама, але ну, непогано. Чому не реклама? Тому що Нема сенсу це рекламувати. Я подивився в інтернеті, вони там від вісімсот п'ятдесяти гривень коштують. Я б краще м'ясо на ці вісімсот гривень взяв би і тут би на природі готував. А, а так, ну, якщо немає іншого виходу і їсти цю хімію, то можна їсти. В принципі, смачно. До речі, щодо цукру, претензії всі свої забираю назад. Все, що куштував, дуже було солодке. Солодка каша була, солодкі ці банани були, батончики, все було солодке. Одна кава така розбавляла це все, гірка кава. Тому, в принципі, непогано. Але не рекомендую. Все-таки візьміть м'ясо краще, ніж ці сухпаї. Так. Час самі бачите який. Покльовок нуль. До мене зараз, в принципі, під'їжджає підтримка. Тому є змога додати ще один гачок. Тому вирішив поекспериментувати. Значить, буде в мене флет. Але флет не на волосяній оснастці буде, а на прямому гачку. І поставимо його чисто під карасика на опаріка. І забивати спробуємо, разочок закинемо на пеліц, а потім, якщо буде глухо півгодинки, то поставимо на прикормку. Цю прикормку, яка в нас є за основу. Плюс до того, минулого разу, хоч це було на іншій водоймі, але клювало з точки, яка була закормлена. Тому спочатку я візьму таку годівничку для закормки і закормлю гарно, таких кормушок десять кину. Ну, верніше не десять, скільки мені вистачить тут цього корму, закормлю точку і туди зашпандьоримо на опаріка, на карасика. Отака от, такий експеримент. Так, нашпандьорюємо сюди корм. Так, з однієї сторони треба й гарно, а з іншої сторони так і не дуже, щоб вона, ну, викинулась. Коли я зроблю ривок на дні, щоб це все прикормочка гарно вимилась. Так, і кидати, напевно, далеко не буду. В принципі, ці фідера у мене, які стоять уже з сьомої ранку на гарній дистанції, клювань немає, то не бачу сенсу кидати далеко. Цей поставлю посередині, десь так метрів хоча б, метрів хоча б так тридцять п'ять десь кинуть перед собою. О, ось так. Більше, гадаю, не треба буде.
Так, друзі, завершую риболовлю. Друга година дня. Ні одного клювання, взагалі нічого було вам показати. Вже моя підмога під'їхала. Нічого не спрацювало. Ще й обід така фігня. Це, блін, м'ясо це з рисом, цей кебаб, фу, аж відригується. Не став вам цього навіть показувати. Така рибалка. Не знаю, погода, не погода, чи щось я робив не так. Напишіть, що у вас сьогодні по рибалці. Це відео вийде день в день, так що напишіть в коментарях обов'язково, що у вас, як у вас клювало чи не клювало. Всього найкращого.